До речі, стосовно перекладу Метро, я не знаю, воно якось дивно звучить. Тобто у нас там Москва, всі говорять українською. Ні, я розумію, що це такі ігри і мають перекладатися. Якби це робили американці, перекладали українською, все би було окей. Коли наші роблять про Москву, а потім перекладають українською, бо вони страшні українські, а нахрена ви про Москву робили, питається. Ну, тобто ви ж розраховували на продажі в Росії, це було очевидно, це було до війни. І, в принципі, Exodus вони би могли переробити, тобто вони могли би вже не випускати його в Росії, могли би випустити там на території, ну там якісь просто території, на території України, Білорусі, ну, вони вже могли спокійно не продовжувати, в них були там кілька років для того, щоб переробити сеттінг. Ну, не, точніше, не сеттінг, сеттінг апокаліпсиса там міг залишитись, маю на увазі саму локацію, там назви поміняти. Москалі, коли знімають фільми свої, вони у нас часто знімають фільми, серіали, так звані в одних тапочках, коли знімається відео в одному приміщенні або в кількох приміщеннях, потім робиться з цього ці всі там не родись красива, не родись тупа, ну я не шарю. <laughs> Коротше, для домогосподарок серіали. Так вони знімають зразу дві версії, точніше наші, вони знімають з нашими, ну, з нашими, з всяким 1+1 і так далі. І вони роблять дві версії. Одну вони там говорять, в одній там російські номери на машинах, в іншій українські. Тобто ті речі, які відрізняються, вони міняють. Вони по-російськи це все, звичайно ж, знімають. Стараються казати нейтрально, там, столиця, а не якась конкретна назва. Для того, щоб цей фільм міг продаватися. І 1+1 могли нашому лохторату продати, і вони собі своєму лохторату могли продати в Росії. То вони роблять зразу продукт якби на кілька країн. І, очевидно, Метро теж робилося з прицілом на російського юзера. Це, ну, по-перше, це, скоріш за все, невіра у власні сили. Тому що Метро цілком достойний продукт, міг розраховувати на західного геймера. Коротше, як робили, так робили.